Всім вітання! Сьогодні трошки займався іншими справами, але щоб мої підписники не скучали, зараз зніму таке коротеньке відео, щоб ви побачили, як впливає навантаження на трансформатор. Я вже це демонстрував, але сьогодні зробив деякі зміни в резонансній системі. І зараз подивимося на практиці, як це все відбувається. Даю живлення. Так, от ви бачите, що десь в районі півтора ампера працюють дві лампочки, але вони не так яскраво працюють. Але ми зараз подивимося, як саме впливає навантаження. І ті лампочки запрацюють, ця лампочка буде працювати, і інший варіант буде. Так. Значить, перший варіант: ми зараз запускаємо двигун з допомогою феріта. Лампочки як працювали, так і працюють. Я вже резонансний конденсатор підібрав, якщо його виключу, бачите, двигун майже не працює. Так, і зараз буду включати навантаження. Двигун почав працювати набагато інтенсивніше і запрацювали ті лампочки. Так, це в мене одне навантаження. І двигун набрав оберти, як ви чуєте, і споживання. Тобто ми розігнали систему. І тепер п'ятсот ватна лампочка включаю.
Одночасно працює одна сотка, там дві сотки і двигун. Споживання менше десь так, десь менше ста ват виходить. Так. Коли я виходжу з резонансу, у мене зразу оберти спадають. І коли я входжу в резонанс, двигун зразу набирає оберти. І якщо я дам більшу ємність, все, також це називається вихід з резонансу. Але в цьому випадку ця лампочка ну, світить з перекалом. Споживання, в принципі, так, двигун працює. І зараз я продемонструю, як впливає саме феріт на роботу системи. Дивимося на цю лампочку. По двигуну буде чути. Цей феріт я виняв феріт, і лампочка працює, але двигун оберти повністю скинув. Споживання три ампери. Добавляю феріт всередину. Це сліпить.
Висновок, як то кажуть, простенький. Резонанс і магнітопровід, який підвищує потужність з'єднання, дають досить таки хороший результат. І лампочка горить в повний накал, і двигун працює при споживанні в районі ста ват, ви бачили. Так що будемо рухатись далі, експериментувати і щось змінювати. Сьогодні змінив прийом тих лампочок, попробував різні варіанти, намотав таку катушечку. От. Вона така двохшарова. Попробував. Ну, сьогодні вона мені результату не дала, але пригодиться в слідуючих експериментах. Будемо рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей.